У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбувалася консолідація двох еліт, з одного боку консервативної Придністровської, орієнтованої на збереження С Р С Р та економічних зв'язків із Росією та Україною, з іншого – молдовської, що прагнула незалежності Молдови та її приєднання до Румунії. Приводом для конфлікту та основним засобом мобілізації суспільної підтримки в Придністров'ї стало мовне питання. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було проголошено Придністровську Молдавську Республіку. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було оголошено про її незалежність. Після початкової спроби сил та війни декретів, сторони звернулись до зовнішньої підтримки. Молдовська влада шукала її в Бухаресті, Придністровська – в Москві та Києві. П М Р розраховувала підписати новий союзний договір, проект якого розробляли тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як окремий суб'єкт С Р С Р. Однак, після провалу Д К Н С в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, надії П М Р на підтримку радянської номенклатури було поховано. двадцять сьомого серпня парламент Республіки Молдова прийняв декларацію про незалежність, включно із територією на лівому березі Дністра. Молдовський парламент звернувся до уряду С Р С Р з вимогою розпочати переговори з урядом Придністров'я з метою припинення нелегальної окупації території Республіки Молдова і негайного виведення радянських військ. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року лідер самопроголошеної республіки відвідав Київ з метою обговорити ймовірний перехід республіки під юрисдикцію України, проте двадцять дев'ятого серпня молдовські спецпідрозділи заарештували його в Києві, після чого Смирнова відправили в Кишинівську тюрму. першого жовтня того ж року Смирнова звільнили. З цього часу в конфлікт втрутилася чотирнадцята радянська, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, російська армія, розміщена в Придністров'ї. Вона була найпотужнішою у військовому розумінні силою конфлікту і виступила на боці П М Р. За допомогою озброєння чотирнадцятої армії придністровська влада здійснила повзучий путч, фактично захопивши владу на лівому березі Дністра. У відповідь на такі дії, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Республіка Молдова оголосила запровадження надзвичайного стану в країні. Конфлікт перейшов у фазу відкритого озброєного протистояння. Збройні сили Молдови здійснили спробу розгромити військові формування в Придністров'ї та встановити суверенітет Республіки Молдова над цією територією. Однак, співвідношення сил було не на користь молдовської армії. Загони П М Р мали у власному розпорядженні важку зброю чотирнадцятої російської армії, в той час як молдовські війська взагалі майже не мали важкої зброї. Отож, їхній наступ було швидко зупинено. Лінія фронту стабілізувалася. В районі міста Дубоссари під артилерійський вогонь молдовських сил потрапили частини чотирнадцятої армії Р Ф, керівництво якої заявило, що буде змушене наступного разу відповідати вогнем. У результаті цього дев'ятого червня було досягнуто домовленості про припинення вогню. Пізніше, в липні, збройні загони П М Р здійснили рейд на правий берег та заблокували в Бендерах загони молдовської поліції, на що Молдова відповіла наступом. Бій за Бендери став найбільшою битвою впродовж всього конфлікту. Наступ молдовських військ був безсилим проти підтриманих російськими танками придністровських загонів. двадцять другого та двадцять шостого червня відбулося бойове застосування Міг двадцять дев'ять В П С Молдови, який був збитий П П О чотирнадцятої армії Р Ф. Молдовське керівництво розпочало пошук мирних рішень. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Москві між президентом Республіки Молдова Мірчею Снегуром та президентом Російської Федерації Борисом Єльциним у присутності лідера Придністров'я Ігоря Смирнова було підписано угоду про принципи врегулювання збройного конфлікту в Придністровському регіоні Республіки Молдова. Після підписання мирної угоди двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року конфлікт перебуває у стадії деескалації та врегулювання. Сторони погодилися на двосторонні заходи із відведення збройних формувань з обох сторін за лінію протистояння, створення буферної зони, розміщення спеціальної комісії та спільних миротворчих сил, до складу яких увійшли військові контингенти від Придністровської Молдовської Республіки, Республіки Молдова, Російської Федерації та десять військових спостерігачів від України. За домовленостями тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було гарантовано нейтралітет чотирнадцятої армії в конфлікті. Сторони визнали одночасно територіальну цілісність Молдови та право Придністров'я самостійно вирішувати власну долю в разі змін державного статусу Молдови. Тут йдеться про ймовірне приєднання Молдови до Румунії, ідея якого існувала в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Такий компроміс виявився нестабільним, і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року О Б С Є розробила та запропонувала сторонам новий план, за яким Придністров'ю було гарантовано широкі права автономії. Разом із тим, ціла низка проблем у відносинах між сторонами залишається без вирішення. Окрім формальної проблеми визначення того, чим є спільна держава Молдови і Придністров'я, існує економічна проблема. В Придністров'ї сформувалася специфічна економічна система, гібрид планового господарства та кланового капіталізму, і більшість економічних ресурсів зосереджено в руках незмінного голови держави та його оточення. В Молдові триває перехід до ринкової економіки, при цьому зростає тіньова економіка та панує номенклатурна приватизація. Це створює передумови для перетворення Придністров'я на офшорну зону та джерело контрабанди регіонального масштабу, що зачіпає інтереси сусідньої України. Політичні чинники тісно переплелися з економічними. Періодично зацікавлені треті сторони пропонували різноманітні варіанти остаточного врегулювання, з-поміж яких найбільш відомими є план Козака та план Ющенка. Проте конфлікт так і не був вирішений.